За підтримки техніки Asus. Сучасні діти навіть наймолодшого віку уже здебільшого є активними користувачами смартфонів та планшетів. Принаймні у більшості батьків є наступна проблема – як відучити дитину від маніакального потягу до електронних девайсів. А ми пропонуємо вам дещо змінити цей підхід. І сьогодні ми розкажемо вам виключно про корисні програмки на Android, розраховані саме на маленьких дітей. Злата Огнєвіч «Колискові». У плеймаркеті насправді є сила-силенна різноманітних додатків із колисковими. Ми ж обрали саме цю програмку за рядом причин. По-перше, колискові тут українською мовою. По-друге, наспівує їх відома та популярна українська співачка Злата Огнєвіч, голос якої ми дуже полюбляємо. До речі, як вам звук з нашого Asus Zenfone?
Котику сіренький.
Непоганий, правда? Справа тут не в останню чергу і в технології Sonic Master. На якість звуку тут працюють як апаратні можливості смартфону, так і спеціальний софт. Отак от, але ми відволіклися. Кожна колискова супроводжується своїм унікальним інтерактивним фоном, який дублює на екран те, про що співається у колисковій. Якщо вона про сіренького котика, то він тут обов'язково буде, і ви його точно зможете попестити та погратися з ним. Діти будуть у захваті. Та й загалом на кожній локації повно інтерактивних предметів. Видно, що над цими фоновими малюнками працювали неймовірні дизайнери. Честь їм та хвала за це, адже саме завдяки подібним додаткам і формується правильна культура у молодшого покоління. Географічна вікторина. Додаток представляє собою не просто перелік географічних питань. Розробники пропонують нам взяти участь у справжній пригоді. Кожна сесія в географічній вікторині починається з того, що вас поміщають на гарно оформлену карту світу із пізнаваними пам'ятками архітектури. Крім вас, на цій карті знаходяться ще три, причому цілком реальні людини, з якими ви і будете змагатися. Кожному з учасників видається однаковий транспорт і починаються перегони. Повірте, дитині це буде куди цікавіше, ніж розглядати звичайні карти. Відповіли на питання з першого разу, поїхали швидше. Не з першого, відповідно, пригальмували. Окрім цього, супротивників можна щедро поливати різними бонусами, які теж будуть їх уповільнювати. Географічна вікторина ставить доволі цікаві питання на знання світових мов, архітектури та, власне, географії. Додаток буде однозначно цікавий не тільки молодшому поколінню, а й будь-яким віковим категоріям. Єдиний недолік програмки – вона потребує постійного підключення до інтернету. Малюк вчить тварин. Програмка, яка в ігровій формі дозволить вашому малюку познайомитися зі світом тварин. Вони тут зручно розбиті за категоріями: лісові, домашні, тварини зі всього світу. Є тут і птахи з комахами. Обираємо розділ та потрапляємо в галерею фотографій. Важливо, що кожна фотка супроводжується ще й звуковим ефектом. Коли з нашого Asus Zenfone все це пролунало вперше, дитина аж трохи злякалася.
Лошадь.
Як би там не було, а після того, як ваш малюк повністю ознайомиться із певним розділом, настане час запустити тест, в якому йому будуть ставитися питання і пропонуватися чотири варіанти відповіді. І було б дуже круто, якби за правильні розробники відкривали для дітей, ну, наприклад, нові фотографії. Малюки ж так люблять різні призи. На жаль, за проходження тестів тут дають лише медальки. Малювання для дітей. А тепер згадайте, будь ласка, на секундочку своє дитинство. Як ви любили малювати, але у вас не дуже виходило. І тому за день ви могли спаплюжити кілограми паперу. А ви ж знаєте, яка зараз ситуація з екологією на планеті Земля. Для того, аби поберегти природу, і придумали оцей додаток. В ньому лише найнеобхідніше – основні кольори, пензлик, жирність якого можна змінювати, і, звісно, ластик. Хоча трохи поколупавшись в налаштуваннях, ми виявили, що тут за допомогою простого переміщення чотирьох повзунків можна створити будь-який колір. Непогано. Є поле для творчості, можна випускати на нього дитину. І може вона і не намалює щось на зразок картин, які розробники демонструють нам у вигляді прикладів. Може, це взагалі і не її, але корисність та суть цієї програмки ви вже зрозуміли. Зберегти природу. Memory for Kids. Настільні ігри типу Memory є дуже популярними у всьому світі. Вони покликані розвинути пам'ять вашої дитини. Роблять вони це доволі простим чином. Дитина потрапляє на поле, на якому знаходяться картки. Всі вони закриті. За один хід можна відкрити лише дві картки. Далі потрібно запам'ятати їх місце знаходження та що саме на них було зображено. Подальша глобальна мета – знайти усі однакові зображення на дошці. Ну, а оскільки у нас додаток насамперед для дітей, то і поле тут починається із восьми карток, а максимальна їх кількість складає тридцять дві. Дитина також може обрати тематику картинок. У випадку нашої програмки це тварини, машини та метелики. Тобто гра буде цікава і хлопчакам, і дівчатам. Ви ж не хочете, щоб дехто виріс забудькуватий.
Якщо раніше виховання малюка обмежувалося спілкуванням з батьками, родичами та дитсадком, то віднедавна до цих складових додалися ще й гаджети. І для вас, як для батьків, дуже важливо, аби дитина користувалася виключно правильними додатками. Сподіваємося, ми вам сьогодні у цьому допомогли.